Представте, як вісімдесят сім років, як я п- переживу цей прильот. Я до сих пор не можу успокоїтися, за що от це нам все. Уничтожають Донбас і все. Дєтство пройшло у війні, і старость, і ще яка війна, да що ж це таке? Не спала. Перший раз ударило туди кудись два рази, а тоді оце бомбануло. Так що я сиділа вже в прихожій. Я зразу почую, що в мене стекла летять, і кри... чуть що по криші, в кухні потолок обпав, там заділано було між плитами, і все одвалилося.
А з вікнами?
А вікна, стекла, вон, свистить вітер у квартирі, да і все. Це перший раз бомба упала. В город треба їхати, оформляти усе, щоб що то зробили. А що я, я одна? Що я можу сама зробити?
Всю ночь э, было ужас, ад кромешный. Ну, мы слышали, как летел этот КАБ, наверное. Вот. И потом вот этот ужасный адский взрыв. Ну, сердце до сих пор, ну, не могу прийти в себя. Это какие-то нелюди у нас соседи. Вот у меня старики после инсульта, поэтому мне надо было их как-то поддержать. Понимаете? И успокоительные. Прятаться нам особо негде, потому что здесь в старой части города э, подвалов нету. Тут вода.
Сейчас уже поподнимали с пола товар, все грязное, конечно, побитое. Стену у нас вывернуло, ну, стекла все вылетели, холодильник насквозь дыра. Стена отвалилась. Ну, вот это так было.
Вночі рятувальники з-під завалів деблокували літнього чоловіка, він зараз знаходиться у лікарні, а також рятували жінку та її доньку дві тисячі десятого року народження. Розбирати завали будемо доки, поки не знайдемо всіх людей, які, ймовірно, знаходяться під завалами. Внаслідок того, що існує постійна небезпека повторних ударів, рятувальники вже неодноразово змушені були припиняти роботу та відходити на безпечну відстань і вночі, і зараз.